Уламки шахедів та ракет, шеврони і навіть російські БпЛА «Гербера». Такі експонати російсько-української війни є у навчальних закладах, музеях і кабінетах чиновників на Хмельниччині. Невдовзі вони стануть експонатами Музею героїчної боротьби українського народу за незалежність. Докладніше про це далі.
Ось такими ракетами від систем залпового вогню б'ють по наших солдатах. Ось такими ракетами від системи С-300 б'ють по наших містах.
Учасник бойових дій капітан Збройних сил Олександр Сухозанєт нині викладає дисципліну захист України і не з чуток знає про війну.
Це не сувеніри і не щось для того, щоб прикрасити наш хол, а це те, чим наші військові, чим наші студенти, які попривозили все це звідти, з передової.
А цей касетний снаряд Назар із друзями придбали на благодійному концерті-аукціоні за 6 тисяч гривень.
Українцям і іншим народам.
Допомогли військовикам, а експонат передали до коледжу.
Ми будемо розповідати це дітям. Це історія, яку не хотілося б нікому прожити. І українцям, і іншим народам, тому що це дуже страшна війна.
У Кам'янець-Подільському музеї «Стара фортеця» серед 150 експонатів російсько-української війни бачимо і предмети ворожої амуніції. Це сухпайки, форма та зброя, а є й дивина для українців.
Це оцей картофель целий, так, який нам передав один із наших співробітників, які вони знайшли на рашистській позиції. Ну, для українців, чесно кажучи, виглядає це трошки дикувато консервувати ось таку картоплю, але хто ж їх тих кацапів розсудить, так?
Щоранку, насправді, заходжу в кабінет і маю дуже таку процедуру, яка десь настрою додає. Це трофейне ганчір'я. Це трофейне ганчір'я завжди хочеться обтерти ноги, тому що воно принесло нам дуже, дуже великої біди.
У кабінеті мера Хмельницького теж близько 2000 різних експонатів. Про ворога тут нагадують трофейні шеврони окупантів. Левова частина – артефакти від захисників із Хмельниччини. Ось, приміром, уламки ракет і шахедів, збиті нашими ППО, чи кришка від «Хаймарсу».
Коли вона ще була, стояла на установці. Я її підписав влучно, хлопці спрацювали, зазначили, це ще було 17 січня минулого року, і зазначена ціль, по якій працювала. Далі є багато уламків шахедів, так само є, до речі, шмат москальського бронежилета.
Він такий. Він не дуже важкий, він зроблений з пенопласту.
А це російський безпілотник «Гербера», пластиковий шахед, який здебільшого використовують задля виснаження нашої системи ППО.
Тут можуть бути компоненти управління, а також може бути і бойова частина. Але все залежить від того, хто його буде збирати і для яких цілей, яка дана задача для нього буде стояти.
Та найважливіше для українців – підтримувати живих захисників України і ніколи не забувати про полеглих. У кожному навчальному закладі задля цього створені куточки пам'яті.
Про них пишуть книжки, вони зображені на наших стендах. Це все є наша гордість, наша, мабуть, слава, те, що вони завдяки ним ми можемо жити і проживати це життя.
У Хмельницькій громаді вже видали 4 томи з історіями полеглих героїв російсько-української війни. З вірою в перемогу. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, Подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.